Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати кронштейни дзеркал до великої кабіни МТЗ. Є отакі. Це нашого виробництва. Як ви бачите, вони фарбовані чорною фарбою, на відмінність від оригінального. А так майже те ж саме. Потім є кронштейн дзеркала, це John Deere, він з регулюванням. Як ви бачите, тут регулювання присутнє. Так, потім є нашого виробництва, ну, майже John Deere, да? Ну, дешевше буде значно. І отакий спрощений варіант. Він довгий, якщо от порівняти, да, зі звичайним. Бачите, він не може так, він не складається, да, не складний. І він довше, аніж оцей оригінальний джондіровський. Тобто джондіровський то можна і роздвинути, а от здвинути оцей нерегулювальний неможливо. Для замовлень, будь ласка, друзі, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. На все добре.